Багато хто просить у нас допомоги, як прийняти хрещення Святим Духом і молитися мовами. Друзі, це дуже просто. І сьогодні ви приймете, якщо повірите. Дивіться, Ісус обіцяв у Євангелії від Івана своїм учням, що Він піде до Отця, а їм пошле Утішителя, який нагадає їм все, що Ісус сказав, наставить їх на всяку істину, буде з ними завжди і буде в них. Він мав на увазі саме Святого Духа, друзі. А у діях, у першому розділі, Ісус їм обіцяє, що коли вони приймуть Духа Святого, то вони приймуть силу на що? На те, щоб свідоцтвувати про Ісуса Христа всім людям. Тобто це буде якась незвичайна дія. І от саме у книзі Дій ми бачимо у другому розділі, як Дух Святий зійшов на апостолів. І після того, там, де вони проповідували, вони молилися за те, щоб віруючі прийняли Духа Святого, бо це дуже важливо. І дивіться, багато хто каже, ну я так просив, я так умоляв, а це ж не треба робити. Розумієте, це є завжди. Ісус пообіцяв, що якщо ви віддасте своє життя Христу, то тоді ви маєте оцього утішителя. І це потрібно прийняти просто вірою. І от дивіться, який чудовий момент. Петро проповідує у домі Корнілія. Це Дії, 10 розділ. І от давайте почитаємо з 45-го вірша. «І віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, здивувалися, що й на язичників зійшов дар Святого Духа, бо чули, як вони говорили мовами і величали Бога». І от дивіться, тонкий момент. Не Дух Святий говорив через них, вони говорили мовами, бо Дух Святий зійшов на них. І ніхто на них навіть не покладав руки, і вони ще не були хрещені у воді. Вони просто віддали своє життя Христу, вони чули проповідь про Ісуса Христа і прийняли дар молитви мовами. Розумієте? От дивіться, от оце мій фонарик. І от він тут стоїть собі. І якщо я не візьму його, його немає в моїх руках. Але ж це мій фонарик. І він ось тут лежить. І я можу казати: Боже, дай мені